Від імені громадян Медолісся з важким серцем засуджую тебе до смерті. Якби тільки був інший шлях.
Воу-воу-воу, чекай! Що тут відбувається?
Авантюристе! Містечко Медолісся засудило цього чоловіка за вбивство, а мені наказали виконати вирок. Я не хочу вбивати цього чоловіка, але не думаю, що у мене є вибір. Що мені робити?
Вбивати цю людину неправильно. Незалежно від злочину, око за око, і увесь світ осліпне. Якщо ти вб'єш цього чоловіка, то ти не кращий за нього.
Ти маєш рацію. Я не думав про це таким чином. В твоїх словах є сенс. Я виконаю страту.
Чекай, що? Якого? Що? Але... Швидке завантаження.
Від імені громадян Медолісся з важким серцем засуджую тебе.
Чекай, чекай, що тут відбувається?
А, авантюристе! Містечко Медолісся засудило цього чоловіка за вбивство, а мені наказали виконати вирок. Я не хочу вбивати цього чоловіка, але не думаю, що у мене є вибір. Що мені робити?
Цей чоловік член гільдії рейнджерів. Якщо ти вб'єш цього чоловіка, рейнджери неодмінно помстяться і нападуть на Медолісся. Було б розумно пощадити його.
Ти маєш рацію, авантюристе. Я не врахував добробут громадян Медолісся.
Так, це точно.
Це має бути на першому місці. Я виконаю страту.
Що? Що? Гаразд, швидке завантаження. Чекай, чекай, що відбувається?
О, авантюристе!
Пропустити.
Що мені робити?
Ха! Та вбивай його і насолоджуйся кров'ю на своїх руках. Бо немає сорому в задоволенні праведною справедливістю.
Чудово!
Справді. Але я думав, що... Справді. Швидке завантаження. Чекай, чекай, що відбувається?
О, авантюристе!
Пропустити.
Що мені робити?
Я не дозволю тобі цього. Якщо ти полюбляєш розмахувати клинком, я закінчу твоє жалюгідне життя.
Авантюристе, я б ніколи не вибрав бій з тобою. Ні за що в житті.
Так, це правильно.
Я виконаю страту.
Справді. Якого... Гаразд, швидке завантаження. Чекай, що відбувається?
Авантюристе, що мені робити?
Пропустити.
Авантюристе, твоє мовчання дало мені паузу для роздумів.
Так.
Хто я такий, щоб вбивати цього чоловіка? А, дійсно, я ж палач.
Добре. Швидке завантаження. Чекай, що відбувається?
Авантюристе, що мені робити?
Пропустити, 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 пропустити. Так. Так. Так.
Я виконаю страту.
Що? Що за? Привіт, народ, у вас є три варіанти. І наголошую, ваш вибір має значення. Ви можете подивитися інші озвучені відео, можете підписатися або підтримати канал на Патреоні і Donatello. Або можете зробити усе. Ну або нічого. Але краще зробіть щось.